Великодні пригоди Марічки та песика Дзьоба. Марічка жила у маленькому селі біля лісу. Вона дуже чекала Великдень, бо тоді разом із бабусею вони прикрашали кошик, пекли паску й фарбували яйця. Але цього року сталося дещо особливе. Увечері перед Великоднем її песик Дзьоб, бо в дитинстві любив клювати носом усе підряд, раптом загавкав і побіг у напрямку лісу, прихопивши з собою головне великоднє яйце з кошика. «Дзьобчику, стій!» – вигукнула Марічка, побігла за ним. Так почалися їхні великодні пригоди. У лісі вони потрапили до зайця-художника, який фарбував писанки магічною фарбою. «Це яйце непросте, – сказав заєць. – Воно зберігає дух Великодня. Якщо воно загубиться, ранок не настане». Раптом яйце засяяло і зникло. Його викрав ворон-морок, який хотів залишити світ у вічній зимі. Марічка й Дзьоб вирушили слідом через міст у хмарах, поле з пісочним дощем і річку відображень, де треба було згадати свою найкращу спільну мить. Згадали, як маленький Дзьоб уперше приніс Марічці квіточку, і річка розступилась. Врешті вони наздогнали ворона. Але замість бійки Марічка обійняла його. «Ми не виганяємо темряву, ми запалюємо світло», – мовила вона. Яйце повернулося, засяяло, і вранці Великдень настав.